Лежить чоловік у ліжку, дружину гукає. А та сидить в телефоні, в якусь гру грає. Марино, Люба, щось мені погано. Що ти сказав? Вставай завтра рано. Ліки, кажу, подай, бо зараз помру. Почекай хвилинку, я рівень пройду. Дограла у гру, до ліжка вже мчить. Глянула, а чоловік давно уже спить. Вранці каву сидить п'є, став жінку питати. Слухай, а якщо я помру, ти будеш страждати? Чи у телефоні іншого шукати? Ну що за дурниці? Мені треба у тіктоці дещо подивитися. Чого ти пристав? Помру та помру. Тобі що, у інтернеті заказати труну? Я знаю, який ти притвора. Тобі, аби я з тобою сиділа лиш дома. Прийшов на роботу, другові говорить. Треба мою Марину якось перевірити. Цілий день сидить у телефоні. Кому вона пише, кому вона дзвонить. Напевно, коханця вже має і зовсім мене не кохає. Позвони, скажи, що я помираю і що шансів ніяких не маю. Позвонив. Марина, вашому чоловіку дуже погано. Лікарі сказали, шансів вже немає. Він ще живий і ще розмовляє? Він вас, Марино, дуже чекає. Я зараз іще вся в роботі. У мене прямий ефір саме в Тіктоці. Нехай почекає, я скоро приїду. Хай не помирає. Почув чоловік, що дружина сказала, душа заспівала. Я знаю тепер, мій дружок, коханець моєї дружини, Тік-ток.